1 грудня 2022 року традиційне вечірнє відеозвернення Зеленського було присвячено церковній темі. Він повідомив про засідання РНБО, на якому було ухвалено рішення щодо долі Української православної церкви. А незабаром указом 820 Зеленський ввів це рішення в дію. Що відбувається? Зважаючи на все, президент Зеленський анонсував знищення УПЦ. Перший крок – внесення до Ради законопроекту про її заборону.
РНБО доручила уряду внести на розгляд Верховної Ради законопроект щодо унеможливлення діяльності в Україні афільованих із центрами впливу в Російській Федерації релігійних організацій.
Тут, вочевидь, йдеться про підготовлений нещодавно нардепами Порошенка законопроект про заборону Російської церкви в Україні. Ви скажете, законопроект безглуздий, оскільки УПЦ ще на травневому соборі оголосила про свою повну незалежність від РПЦ. І будете неправі. Порошенко та його команда зараз активно закликають до розблокування закону 18-го року про примусове перейменування Української православної церкви в РПЦВУ. Тобто схема дуже проста, в ній всього два ходи. Спочатку УПЦ насильно перейменовують на Російську церкву в Україні, а потім як Російську церкву в Україні пафосно забороняють. Ну а раз так, то і лавра їй, мабуть, ні до чого.
Забезпечити перевірку наявності правових підстав та дотримання умов користування релігійними організаціями майном, яке перебуває на території Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника.
У Думенка відреагували блискавично. Наступного дня ПЦУ зареєструвала юридичну особу Києво-Печерська лавра, а сам Сергій Петрович заявив про швидке повернення української молитви до православної святині. Цього ж дня Зеленський заявив, що оголошені заходи проти УПЦ – це лише початок, і він не збирається зупинятися.
І це ще не все. Будуть ще кроки. Україна більше ніколи не буде зупинятися на півшляху.
Але особливо треба наголосити на його словах, що суспільство потужно підтримує дії влади проти УПЦ.
Бачу, що люди підтримують ці кроки, дуже потужно підтримують.
Що він мав на увазі? Напевно, піар у ЗМІ дії СБУ, яка кошмарить священиків, архієреїв та ченців. З середини листопада проти УПЦ розпочалася найпотужніша атака. У Києво-Печерській лаврі, багатьох єпархіях, монастирях та сотнях храмів силовики проводять обшуки. За їхніми підсумками ЗМІ видають матеріали, в яких називають УПЦ кремлівською ФСБшною структурою. Перед першими обшуками СБУ заявила, що очікує знайти зброю та диверсантів. Обшукали 350 храмів та 850 осіб. Нічого подібного ніде не знайшли. Але що ж знаходить СБУ? На чому ґрунтує свої звинувачення у держзраді?
Кожен знає мем, очікування, реальність. Порівняємо звинувачення та докази. 22 листопада. Києво-Печерська лавра та монастирі Сарненської єпархії. СБУ знайшла проросійську літературу, яка використовується під час навчання в семінарії та приходських школах, у тому числі для пропаганди руського міра. Що ж на фото? Пара номерів газети «Руський вісник» за 20 рік, дві брошури святителя Серафима Соболєва «Російська ідеологія», пачка великодніх привітань голови РПЦ, пачка листівок з фото та текстом нібито патріарха Кирила. 25 листопада, Чернівецько-Буковинська єпархія. СБУ стверджує, що знайшла склади з оптовими партіями прокремлівської літератури, яка вихваляє країну-агресора та закликає підтримати окупантів. Дивимося фото. Склади з літературою справді є. Але що то за книжки? Дитяча біблія, буквар для народних шкіл, катехизис в картинках, пастирські бесіди з дітьми, молитовне правило. Чи можна це назвати літературою, що підтримує окупантів? Також СБУ заявляє, що знайшла у комп'ютерах єпархії, цитата, «фотокопії з посвідчень рашистів, які брали участь у бойових діях проти українських військ». У якості доказів бачимо три скріншоти з незрозумілим російським сайтом про військових, що завойовували Крим у 2014 році. Чи може це бути доказом якоїсь провини священників та архієреїв? В обшуках щодо інших єпархій аргументи приблизно такого ж ступеню переконливості. І ось на підставі таких знахідок СБУ порушує проти УПЦ справи щодо держзради. Але це не все. Під час обшуків СБУ хтось підкидає компромат на Українську православну церкву. В Корецькому монастирі на вологому та неопалювальному горищі СБУ знайшла стоси новеньких листівок із фальшивими словами патріарха Кирила, в якому він нібито закликає відновити справедливість і повернути Україну до Росії.
Ці листівки, в нас їх не було. Вони появилися під час обшуку. Де вони взялись, не знаю, хто їх підкинув. У нас там на горищі, де вони їх взяли, там велика сирість. І якщо там книжки лежать, якась література чи що, якась, навіть газета, вона зразу робиться такою вологою. А це були сухенькі, чистенькі.
Ці ж листівки тільки в кольоровій поліграфії та російською мовою знайшли під час обшуків у Хустській, Рівненській та Житомирській єпархіях. У храмі села Глинськ Рівненської єпархії СБУ підкинула у ризницю листівки про підтримку агресора. І це у той час, поки настоятель їздив до Німеччини закуповувати машини для ЗСУ.
Коли староста відкрив храм, працівники СБУ його не допустили до храму, а сказали лише про те, що він має бути на вулиці. Потім, коли вони йому дозволили вже зайти, це пройшов уже певний відрізок часу, вони почали вже з ним проводити знову огляд храму, і коли вони прийшли в ризницю, в шкафу, вони дістали дві пачки листівок, які Вони туди фактично і поклали, тому що в мене в нашому храмі їх просто фізично не могло бути.
Але це все квіточки. Повне свавілля сталося у Чернівцях. Там співробітники СБУ зламали двері, увірвалися в управління та поставили до стіни митрополита Мелетія та всіх, кого знайшли.
Потрощили двері і вірвалися в моє приміщення, поклали мене до стінки під автоматом, вимагали, щоб я не повертався, нічого не говорив. Коли піднялися на третій поверх, там був не тільки отець Нікіта, а там є кельї, де живуть ще послушники. Хлопці, які прислуговують на службі, і які, не маючи змоги добиратися домой, до села далеко, залишалися там. Протокол, відеопротокол обшуку може це підтвердити.
А секретаря єпархії архімандрита Микиту та одного з послушників роздягнули до спідньої білизни та сфотографували. Ці фото були одразу ж злиті своїм каналам та ЗМІ, які вигадали з них гомоскандал. Про ПЦУшна журналістка Кошкіна, усі порошенківські ЗМІ, теле та телеграм-канали взялися із захопленням розповідати, ніби в Чернівецькій єпархії займаються содомією. Та сама Кошкіна повідомила, що в ноутбуках єпархії нібито знайшли дитячу порнографію, причому не якусь там із інтернету, а зняту на відеокамеру. Все, що відбувається, явно не випадковість. Це продумана чорна піар-кампанія, мета якої очевидна – переконати українців, що УПЦ – це маргінальна кремлівська організація, яка складається з ворогів, причому ворогів аморальних. Отже, її можна і потрібно забороняти. Її не шкода. І ось уже міністр культури розповідає, як це може статись.
Хоча існують дійсно законодавчі складнощі, пов'язані з тим, в який спосіб підійти до цього питання, в результаті дискусії, в тому числі з експертами, ми такий варіант знайдемо.
Є ще одна мета – змусити єпископат і священство влитися в ПЦУ. Про це прямо говорять у СБУ.
Один з тих добрих людей у масці на подвір'ї покликав мене і каже: якщо ви бажаєте, щоб такі цирки не були, не відбувалися, і щоб надалі ви жили спокійно, переходьте.
Що ж, схоже, Зеленський став на ту саму дорогу, що й Порошенко, тільки діє він більш рішуче, як колишній медійник, винахідливіше. Чому він раптом перейнявся лобіюванням інтересів ПЦУ, знає тільки він. Але про що хочеться сказати? У 19-му році українці голосували за Зеленського як за антипод армавірівського Порошенка, як за людину, яка пообіцяла припинити поділ людей на правильних і неправильних.
Це ми.
Ті, кого поділили на правильних і неправильних, на малоросів і вишиватників. У нашому паспорті не вказано, правильний чи неправильний українець. Там написано «громадянин України».
А мільйони віруючих голосували за нього, сподіваючись, що новий президент дасть церкві спокій і дозволить їй нормально жити. Тоді це був живий і людяний Зеленський, який казав, що віра – це особисте та втручатися туди неприпустимо.
Вопрос религии номер один. Мы никогда не обсуждаем вещи, которые раскалывают семьи и общество. Я никогда это не делаю. Никогда.
Ставши президентом, колишній Зеленський ще міг вийти до віруючих, вислухати їхні біди та пообіцяти допомогу. І нагадати, держава не втручається у справи церкви.
Держава ж не повинна в церкву втручатися.
Зараз це зовсім інша людина, яка дає відмашку на знищення церкви, на знищення віри. Зараз його майже не відрізнити від Порошенка, та й говорить він практично тими самими словами про духовну незалежність, про протидію імперії всередині української душі і таке інше.
Ми ніколи і нікому не дозволимо будувати імперію всередині української душі.
Імперія втрачає один із останніх важелів впливу на свою колишню колонію.
Ми гарантуємо Україні духовну незалежність.
Ми здобуваємо нарешті духовну незалежність. Власна церква – це гарантія нашої духовної свободи.
Але ще зовсім недавно Зеленський дуже переконливо говорив, що немає значення, до якої церкви ми ходимо, а головною для українців має стати ідея жити у повазі один до одного.
Нам було би важливо, до якої церкви ходять Каденюк та Лобановський. Це має стати нашою національною ідеєю. Навчитись жити разом у повазі заради майбутнього своєї країни.
Є давня бірманська притча «Вбити дракона». Основна її думка, що не так важко здолати дракона, набагато важче самому не стати драконом. І зараз, коли ми слухаємо президента, вже доводиться придивлятись, Зеленський це чи Порошенко. Життєва мудрість каже, що не треба зачаровуватися, щоб потім не розчаровуватися. Псалмоспівець Давид говорить ще точніше: не сподівайтеся на князі, на сини людські, у них немає спасіння.
Порошенки та Зеленські приходять і йдуть. Церква ж вічна. Благополучна чи гнана не має значення. Вона жива, та знищити її не можна. Доведено більшовиками. І поки ми в ній, ми з Богом. А отже, у нас є майбутнє.
Церкву нашу мы не предадим и не оставим, братья и сестры, потому что Бог не оставит нас. И ничего не бойтесь, братья и сестры, Бог с нами. Вот вся Украина православная. Мы тут, мы дома у себе. Це наша церква, це церква Господня. Никто не сможет побеждать Бога. И церкву Божию никто не может побеждать.